До криворізьких родин першими повертаються герої-захисники, які воювали у складі 25-ї повітряно-десантної бригади. Хлопці, яких мобілізували 24 березня минулого року, вже на рідній землі. Елітний підрозділ, відповідальні та складні завдання, великі втрати, надміцна чоловіча дружба і взаємопідтримка. Попри те, що чимало представників бригади не кадрові професійні військові та набутий досвід і незламний дух дозволяє їм по праву носити звання бійців легендарного підрозділу. Хлопці кажуть, зустріли на фронті найкращих людей.
Люди, с которыми я воевал, с ними можно идти и в огонь, и в воду. В разведке неоднократно ходили и защищали боевые позиции, не спать ночами, боевые переходы, сопровождение колонн. Очень многие были ранены, погибших много ребят, контузии очень много. Я сам неоднократно, ну, каждый как бой, постоянно удаляю осколки ребятам, зашиваю. Это все в поле происходит, там все онлайн. Знаете, как вот жизнь онлайн. Сейчас молодежь привыкла смотреть компьютеры, боевые игры. Проиграл, перезагрузился. Там то же самое, только у тебя одна попытка. Особо я хотел бы передать как бы такое пожелание всем родным, близким, людей, которые сражались, всех военнослужащих. Пусть меньше смотрят страшилки по телевизору, все там нормально, люди выполняют свои задачи. Это обычная мужская работа.
Передає привіт своїм військовим побратимам і стрілок 25-ї бригади, який за рік брав участь у визволенні багатьох населених пунктів на сході країни. Завершив свій бойовий шлях в Дебальцевому. Зізнається, досвід, який вдалося здобути за цей час і йому особисто, і товаришам, і особливо командирам, безцінний. За його словами, стан Збройних сил за рік значно змінився.
Есть недостатки, конечно, но намного лучше, чем было год назад. Вот просто нет сравнения. И обмундирование, и военная техника прибывает новая. Опыт особенно набрались командиры, дай бог им тоже. Командирам тоже привет, кстати. Я просто человек очень патриотичный, я повестку ждал и дождался, уже был готов. И с чувством долга был готов защищать. Я лично готов еще раз.
Найчастіше ті, хто повертаються, намагаються будувати плани на мирне майбутнє, але зізнаються, не вірять у швидке завершення війни в Україні. Запевняють, як би не склалося, вони не дозволять зруйнувати державу. Щойно батьківщині знадобиться, готові знову відкласти свої плани на мирне життя і повернутися до лав Збройних сил. За директивою Генштабу, кажуть у військкоматах, з демобілізованих створять особливий резерв. Питання про подальше залучення цього запасу досвідчених бійців вирішуватиметься Міністерством оборони та Генеральним штабом.